Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. Ми знову розповідаємо історію успішного українського бізнесу всій країні. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про випадки, коли інженери важливіші за лікарів. Да, і таке теж буває, бо вони забезпечують безперебойну роботу лікарень. Крім цього, нашим гостям сьогодні почуємо історії з перших вуст про роботу інженерів, які підтримують критичну медичну техніку в умовах війни, відключень і обстрілів. Ну і взагалі, чому від їхньої роботи залежить життя пацієнтів не менше, ніж від роботи лікарів. Із задоволенням запрошую до бесіди нашу гостю Тугай Наталія Юріївна, власниця компанії Protech Solution Україна. Наталія, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Ну що, давайте знайомимось трошечки коротко, чим займається компанія Protech Solution Україна і взагалі, яка, скажімо так, роль, да, в українській медицині цієї компанії.
Наша компанія Protech Solution вже більше 15 років працює на медичному ринку України як один із ведучих постачальників медичного обладнання. В нашому портфелі від обладнання, починаючи від простого шприця, заканчуючи циклотронами медичними. Тобто перелік обладнання, ну, це два десятки типів обладнання. І географія постачань і географія лікарень, з якими ми працюємо, це вся мапа України. Станом на зараз, ви знаєте, що в умовах активних бойових дій на сході країни та у інших регіонах країни це питання обслуговування обладнання, воно стає особливо важливим. Да? І тому я і хотіла би сьогодні вам розповісти, яке важливе значення це має. Зазвичай у всіх така думка є, що головне, щоб лікарня мала медичне обладнання, тому що є складні випадки, і за допомогою там діагностичного обладнання чи за допомогою лікувального обладнання всі звикли, що ми рятуємо життя пацієнтів, діагностуємо якісь складні захворювання для того, щоб можливо було як умога раніше почати лікування і спасти життя людині. Але ніхто не задумується, що за цим стоїть, яка робота за цим стоїть. Всі рахують гроші, бачать гроші і більш за все говорять про вартість закупівель, як це важливо там економити, чи як погано, що якщо продається обладнання задорого, але ніколи ніхто не піднімав тему обслуговування цього обладнання. Тому Protech Solution зараз розпочав такий цілий цикл звернень до лікарень і до громадськості з поясненням, наскільки це важливо.
Тобто інженери стають ледь не в один рівень з лікарями, насправді, да, які займаються обладнанням.
Так, насправді так. Насправді медичний інженер – це людина, роль якої неможливо недооцінювати. Це фахівець рівня висококласного лікаря, без якого лікарня, без роботи медичного інженера, робота лікарні припиняється, тому що стає обладнання, не працює там діагностичні якісь речі, не працює медичні якісь речі для лікування. Тому і ми говоримо про це, як це важливо насправді. В двох словах хотіла б розказати, що за фаховим інженером медичним стоїть велика кропітка робота. Він має навчитись. Да? Недостатньо тільки мати фахове інженерне обладнання, наприклад, да? Там наш політехнічний інститут готують таких фахівців. Але коли до нас приходить в компанію молодий інженер, до того, як він почне обслуговувати якесь складне діагностичне чи медичне обладнання, проходить великий термін його навчання. Наприклад, Protech, ми є дистриб'ютором General Electric, це американський бренд медичного обладнання. І, наприклад, наведу вам, да, що в лінійці медичного обладнання General Electric є таке складне обладнання, як магнітно-резонансні томографи. Ну, майже всі знають, що це таке, і хоч раз в житті хтось робив собі МРТ. Так ось, для того, щоб інженер почав робити монтаж чи обслуговування магнітно-резонансного томографу, він має пройти мінімум 3 цикли навчання. В нашому випадку він має їхати в Америку, тому що онлайн цьому навчитися неможливо, і тому що в Україні цьому навчитися неможливо, і там наш завод, він тренінгові центри має тільки в Америці. І ми відправляємо його туди, він навчається не один місяць. І після цього тільки зможе приступати до роботи з цим обладнанням. Тобто там компанія, ну, наприклад, Protech Solution, ми вкладаємо досить великі гроші в навчання цих інженерів, і це класні фахові спеціалісти, які дійсно мають і вміють робити те, що вони роблять.
Нічого собі, оце да, <laughs> насправді. Окей, а взагалі, я так розумію, що зараз інженерам доводиться в умовах війни іноді працювати, мабуть, в екстремальних ситуаціях. До цього, по-перше, ви їх готуєте чи ні? І на які найекстремальніші ситуації були, і коли прям їхня робота рятувала прям кардинальну ситуацію?
Да. Останні 3 роки ми стикнулися з величезною проблемою, коли треба виїжджати нашим, ну, таким цінним фахівцям на передову і до лікарень, які знаходяться і під обстрілами, і вся наша сервісна команда, а в нас їх, ну, більше 30 чоловік, да, вони майже щодня знаходяться в зоні ризику. Наприклад, от свіжа ситуація, сьогодні група наших інженерів виїжджає до Херсону. Це наша, до речі, така дуже болюча тема, це наше улюблене місце. І ми так раділи, коли звільнили Херсон. В Херсоні Велика кількість є обладнання складного, яке постачав туди Протек. Перед війною ми робили там класну онкологію, і там онкологічна служба, де багато нашого обладнання, обласна лікарня. І от станом на зараз в обласній лікарні, незважаючи на всі обстріли, там іде робота, там працюють лікарі, і там є потреба в обслуговуванні обладнання. Значить, треба поміняти в комп'ютерному томографі рентгенівську трубку, і сьогодні група наших інженерів виїжджає туди. Як, от, щоб ви розуміли, як це відбувається. Вчора ми провели нараду, їде туди безпосередньо керівник нашої сервісної служби, тому що, ну, він такий соціально відповідальний, він розуміє, що яку відповідальність він несе за наших хлопців молодих, тому він їде сам зі своїм колегою. Ми проговорили, як вони туди доберуться, де вони будуть ночувати. От щоб ви розуміли, вони ночувати будуть в лікарні, тому що лікарня, вона весь час знаходиться під обстрілами, але в лікарні є бомбосховище. Комп'ютерний томограф, який вони їдуть обслуговувати, він знаходиться на мінус першому поверсі, тому ми зважили, їм для роботи треба 2 робочих дні, вони доїдуть, вони спустяться на мінус перший поверх, і вони звідси виходити не будуть. От вони ночувати будуть там, тобто так безпечніше.
Угу.
І кожен раз, коли інженери виїжджають кудись в міста чи в регіони, які знаходяться під, ну, там, Харків, наприклад, чи Дніпро, чи от як Херсон, кожен раз ми проводимо коротеньку нараду, проговорюємо, як буде безпечніше. Дуже часто вони приїжджають, одягають каски, бронежилети, і скільки вони знаходяться в лікарні, весь час вони в такому стані і знаходяться. Далі ми вирішуємо, де вони зберігають машину, тобто вони шукають, водій шукає підземний паркінг, паркується там, і водій чи ночує там, чи ночує разом з інженерами там в бомбосховищі. Тобто для нас дуже важливо життя наших співробітників, але такий час, що ми не можемо відмовляти, ми не можемо не їхати, ми їдемо і рятуємо життя. Да? У нас багато ситуацій, де ми постачали, наприклад, це дуги, це теж таке важливе медичне обладнання, особливо от станом для поранених, для осколкових поранень, де цей прилад він завозиться в операційну, і коли йде операція, виймаються осколки чи якісь складні поранення, то оперується під наглядом цього приладу. Да? І важливо, щоб ці апарати працювали як годинники, тому інженери часто виїжджають прямо у польові госпіталі, шпиталі, де треба довести до ладу, чи зробити діагностику, чи полагодити таке обладнання. Кожен день. У нас виклик для нашої інженерної служби кожен день.
Да, оце серйозно насправді, друзі. Сьогодні у нас досить серйозна тема. Говоримо про те, що інженерне обслуговування медичного обладнання фактично вровень важливості лікарів та функціонування в цілому взагалі медичної інфраструктури.
А в гостях у нас Тугай Наталія Юріївна, власниця компанії Protech Solutions Україна. Пані Наталя вже поділилися, в принципі, історією. А взагалі, ось ви сказали про деяку техніку. Взагалі найскладніше, я не знаю, в польових умовах працювати з якою технікою, не знаю, відновлювати або там проводити якусь діагностику.
В військових умовах є техніка, яка використовується щохвилини, да, і це частіше за все якесь дрібне медичне обладнання. У нас в портфелі є і таке, там, чи дефібрилятори, чи обладнання реанімаційне, коли немає значення на передовій. Також є такі польові шпиталі, де треба терміново провести якісь операційне втручання, і там є це дрібне обладнання, це невеликий там томограф якийсь. І воно теж ламається, його теж треба якось лагодити. Я не знаю, що сказати сложніше. Чи приїхати, все рівно треба доїхати, все рівно треба щось розібрати, провести діагностику, полагодити, що великий томограф, що маленький дефібрилятор.
Ага.
Все рівно, ну, людина має доїхати і людина має зробити.
А в наших умовах важко і те, і інше, насправді.
Да.
Окей, ще одне питаннячко. Ви сказали про те, що ви навчаєте свій персонал безпосередньо, це зрозуміло. А персонал лікарень доводиться вам навчати і займатися персоналом, якщо якесь обладнання або ви поставляєте, або оновлюєте, не знаю.
Обов'язково. Коли <clears throat> мова йдеться про складне обладнання, то при постачанні такого обладнання в нас є курс навчання і для лікарів, і так само частково для інженерів, техніків, які є в лікарнях. В довоєнний час це все більш-менш працювало, і ми знали завжди, що у лікарні є якийсь свій сервісний інженер, який нам помічник. Да? Він не може лагодити обладнання, тому що він не навчений, не має сертифікатів і не має кодів доступу, тому що, ну, обладнання не можна просто так взяти, розібрати, там, щось там робити. Да? Має завод-виробник надати код доступу, ключ доступу, і потім ти починаєш ці роботи. Але все рівно це були наші помічники, і вони слідкували там, в якому стані що знаходиться, і нам допомагали. Зараз в цих умовах майже не залишилось таких людей, вони чи на передовій, ну, мало таких людей. Тому це дуже важлива людина. І взагалі тема сервісу медичного обладнання, я сподіваюся, після закінчення війни ця тема, вона має встати на рівень важливості закупівлі обладнання, що треба не тільки купляти обладнання нове, а треба виділяти кошти також на його сервісне обслуговування, тому що Воно ламається і, ну, яка логіка? Викидаємо, купуємо нове, а чому так? Можна продовжити термін його життя там на десятки років, якщо є нормальні сервісні інженери, вони можуть його полагодити, але держава має про це думати, має на це виділяти гроші, тому що лікарні взагалі так, от ми купили обладнання, все, нам більше нічого не треба, ви там сервісна служба, що хотіть робіть, воно має працювати. А ми кажемо, ну, дивіться, запчастини коштують гроші, наш робочий час коштує грошей, тому стан війни – це окрема історія, і ми зараз йдемо на зустріч багатьом лікарням, особливо от ті, хто знаходиться на передових, ми виїжджаємо, ми лагодимо, потім розбираємося, там, де вони візьмуть гроші нам заплатити, там, ну, добові чи запчастини, вартість і все. Післявоєнний час це треба буде налагодити, щоб воно працювало і фінансувалося.
Ви якраз і наштовхуєте мене на ще одне запитання. Взагалі, от глобально, що ви хотіли донести, да, до медичних закладів, до чиновників, до громадян? Я так розумію, про важливість якраз цього інженерного обслуговування, як кажуть, підсумовуючи нашу бесіду, наголосіть ще більше, щоб серед наших слухачів, наші і звичайні українці це розуміли, тому що впевнений, що багато хто цього не розуміє, а уж тим паче той, хто працює в цій сфері,
Так, дуже важливо головним лікарям розуміти, що якщо ти в своїй лікарні маєш медичне обладнання, особливо складне медичне обладнання, дороговартісне, яке куплене за бюджетні державні кошти, ти маєш думати про те, що ти кожен рік маєш закладати гроші на річний контракт на обслуговування цього обладнання. Не можна думати, що якось воно вирішиться. Воно не вирішується, але або воно вирішується нашим коштом, ми можемо почекати якийсь період, а потім ми все рівно прийдемо чи, ну, там, скажемо, все, ми більше не можемо вас обслуговувати безкоштовно. Це коштує стільки і стільки, та, тому що у виробника є свої ціни на запасні частини, в нас є вартість робочої години нашого інженера і все.
в яку ви ще й вкладаєте.
Да. Тобто держава має, і головне, давайте так, держава це, ну, може так воно звучить не про кого. От головні лікарі, головний лікар має розуміти, якщо в тебе на балансі є медичне обладнання, в тебе має бути заплановано на рік гроші на обслуговування цього обладнання. Інакше багато дуже прикладів, коли обладнання не працює роками, стоїть, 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 потім він там, головний лікар пише кудись там замовлення, мені треба там ще один комп'ютерний томограф. А чого треба? В тебе ж є, він не працює. А чого він не працює? А 5 років не працює, треба списати. А не працює, тому що кожен рік не закладали кошти на обслуговування. От і все, коло замкнулось. Да? Треба думати наперед, думати вже такими якимось хазяйськими, глобальними речами, перестати розраховувати, що тобі всі винні, ну, ніхто нікому не винен.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Ми сьогодні говорили про інженерне обслуговування медичного обладнання. І в гостях у нас сьогодні була Тугай Наталія Юрівна, власниця компанії Protech Solution Україна. Пані Наталя, дуже дякую, що ви заакцентували на цьому. Говорите абсолютно дуже правильні речі. Мені здається, що багато хто просто дійсно про це не задумується, а ви прям <laughs> не тільки займаєтесь серйозним інженерним обслуговуванням, а зараз ще й просвітництвом певним займалися і розказували людям про те, про що їм треба думати, да, на своєму робочому місці. Ну, я маю на увазі, звісно ж, медичну тему. Тому вам сил, наснаги, щоб у вас все виходило, щоб ваші спеціалісти допомагали, тут я не знаю навіть, в принципі, рятувати життя, да, і щоб все було добре, щоб ніхто ні в коєму випадку не постраждав, і всі ми нарешті вже зажили в мирній країні, де дійсно вже буде просто треба буде задумуватися не те, як доїхати до лікарні, а те, як там, не знаю, оновити або поставити якесь надсучасніше обладнання і спокійно працювати.
Дякую, дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні.